Вітаю вас, дорога Церква Христова! Слава Ісусу Христу! Задумався. І ви знаєте, не задрімав. І якраз на цю тему я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували. На протязі останніх днів ми багато чуємо кінець світу. Все. Дата визначена. І ви знаєте, я собі в думках своїх думаю, якщо визначена дата, значить на цю дату точно не буде кінець світу. Тому що Писання нам каже, що ніхто не знає. І запитую себе і людей. Добре, навіть тих, хто вірить. І що з тим робити? А якщо так, то що? Відповіді ніхто не може дати. Що з тим робити? Якщо вже дійсно і дата відома. Про це також питали і учні Ісуса Христа. І ось Ісус розказує притчу про останній час, яку записав євангелист Матвій, яку ми дуже добре всі знаємо. І я пропоную, щоб ми сьогодні вернулися до цієї притчі, яку розказав сам Ісус Христос. І сьогодні вона звучить вже не до учнів, які були тоді, а до нас із вами, які ми справді живемо в цей останній час. І ці події, які відбуваються навколо нас і навіть там в Єрусалимі, все говорить про це, що час зблизився до закінчення. Читаємо Євангелію від святого Матвія, 21 розділ з 1 по 13 вірш. Говорить Ісус Христос. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: що, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі.
І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський». Ось такі слова сьогодні до мене і до вас говорить сам Ісус Христос. Я би хотів, щоб ми активно пороздумували над цими словами, над своїм життям. Останній час. 10 дів. Христос говорить до віруючих людей чи до невіруючих? До віруючих людей. Справді, вони мали каганці, вони мали олію, вони мали і вогонь, який горів. Їх можна було відрізнити на той час чи ні? Які розумні, які нерозумні? Напевно, що ні. Це неможливо. Всі одинакові. Написано також, що останній час вони задрімали і заснули. Не тільки 5. Всі задрімали. І всі заснули. Це признак останнього часу. Як прийшов жених, пробудилися всі. Слава Богу. І вийшли назустріч. Всі 10. Відрізнити неможливо. Але коли прийшов Ісус, Він той, який бачить людину зсередини. Ось тоді виявилася різниця. Ісус каже 50 на 50. Брати і сестри, це страшно. Це дуже важливо. Половина. Це образно, але половина. В іншому місці сказано, що багато покликаних, але мало вибраних. Як це страшно, брати і сестри, на хвилинку уявити собі, коли я все життя ходив в церкву. Багато добрих речей робив. Виконував багато чого, навіть служіння, можливо, виконував. Вийшов на зустріч Ісусу Христу. І ось двері. А зайти не можна. Не вистачає. Є певний недостаток. І ось виявилося, цих 5 дів є недостаток олії. І це місце, де мала бути олія, воно було заповнене чимось іншим. І сьогоднішній день я би хотів, щоб ми пороздумували над собою, над своїм життям в світлі недостатків. От недостаток.
Трошки з іншого боку підійшли до цього питання. Ці конкретні недостатки, які можуть бути перешкодою в ту останню хвилину, коли ми вийдемо всі на зустріч жениха, але двері для багатьох будуть закриті, тому що є певні причини, певні недостатки, через які не можна буде війти, які відкриються в той останній момент. І ми бачимо, 5 дів просять у тих інших: дайте нам. Ми не можемо. Підіть і купіть. Іншими словами, ми можемо сказати: поправте. Поправте те згаяне, що ви упустили, коли ви мали цей час. Любі друзі, це справді страшні слова. Легше набагато буде тим людям, які не готовляться, ну, якось там буде. Ну, і якось станеться. Але набагато важче буде віруючим людям, які готовилися, як ці діви, які знали Писання все, старалися, докладали зусилля і не війшли, і почують голос: не знаю я вас. О, любі друзі, брати і сестри, нехай Господь дасть нам мудрості і сили і збереже від цих слів. Тому буде чітко усвідомлення, що там за дверима. Весілля Агнця. Разом з Ісусом Христом, який приголубить, обніме, як дітей своїх, як церкву, а багато лишиться за дверима. Недостаток. Що це таке? Це щось ніби не таке і велике, і не таке страшне, але негативне і недобре. І важливо моє і наше відношення до тих ось маленьких, невеличких недостатків, які ми маємо в нашому житті. Подібно ми читаємо в книзі «Пісні пісень», в другому розділі, 15 вірш. Ловіть нам лисиць, лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники, виноградники ж наші у цвіті. Ви знаєте, в нашому житті ми більше уваги звертаємо на лисиці. Це щось таке велике. Ось великий гріх, з ним треба боротися. А ось ці лисенята, ну що вони там, суть материнське молоко, там бігають, вони ніби і шкоди такої не приносять винограднику, подібно і в нашому духовному житті. Але якщо з ними не боротися, не перемагати, обов'язково ці лисенята вони виростуть.
Вони виростуть, їх буде багато і можуть принести непоправимої шкоди, яка може виявитися в ту останню хвилину і бути роковою щодо нашого вічного життя. Знаєте, ще один приклад я читав, одна сестра, старенька вже, прийшла до Господа в старшому віці. І ось коли, будучи в молодих роках, вона була на війні і отримала осколки. В той час не було ні рентгену, ні таких медичних засобів, і з тими осколками жила. Вона не особливо відчувала їх. Але ось коли прийшли старші роки, вони дали про себе знати. Вони почали боліти, запалюватися, відкриватися рани. Це було особливо важко зносити. Подібно і в нашому духовному житті. Любі брати і сестри, з молодих років, якщо ці осколки самі-самі найменші, вони наповнюють наше тіло, нашу душу. Насправді вони незамітні зовні, їх не видно, тому що вони знаходяться всередині. Але коли прийде Христос, коли вже пізніше появився такий апарат, як рентген, і просвітили тіло, побачили люди ось ці маленькі осколочки, які нібито і не заважали на протязі всього життя. Але пізніше, вже під закінчення життя, людина особливо переживала біль неприємну, тому що за того часу не позбулася цього. Тіло Христа. Тіло – це церква Ісуса Христа. Без осколка, без плями, без самого-самого-самого найменшого. Тому що ми знаємо, туди нічого нечисте не війде. І якщо хтось, любі друзі, десь собі думає, що можливо я там якось рентген не замітить, ми глибоко помиляємося. І це може бути нашою найбільшою помилкою нашого життя, тому що Христос, Він той, який бачить зсередини. Послання святого апостола Якова, перший розділ, 21 вірш. Каже так. Тому-то відкиньте всяку нечистість та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Апостол Яків не говорить про щось велике, щось страшне. Він говорить про ті речі, про які ми в нашому житті, навіть в церковному житті, в служінні, не завжди звертаємо увагу. Якусь нечистість. Це гріх? Залишок злоби, брати і сестри. Додумаємося, не злобу, хоча і за злобу вже за гріх багато людей сьогодні не вважає. А він каже, залишок. Ось цей один маленький відсоточок.
Залиште це, відкиньте. Викорініть оце з свого життя, а те слово прийміть із лагідністю. Пригадується мені багатий юнак. Знаємо цю зустріч цього юнака з Ісусом. Багато в житті зробив. Там і гріха нема ніякого. Все виконує, і постить, і молиться з малих літ. Трішки був багатий. Багатство – це гріх? Ніби ні. Але Христос, Він побачив оцей один відсоточок, що серце його трошки більше належить там. Трошки прихилене до цього багатства. Зовні це не видно. Побожна людина і жертвує, і милосердствує. Але Христос, Він побачив оцей маленький відсоток. І Він каже, якщо ти, юначе, не позбудешся цього, не можеш попасти в Царство Боже. Позбудься оцього маленької-маленької частинки. Одного разу тато з дітьми читав Євангелію. І запитує діток таке просте дитяче питання. Діти, а кого Бог візьме на небо? Маму, відповіли діти. Ще кого? Нас. Ну, може, ще когось, хто тут є? Діти нічого не кажуть. Ну, а тата візьме? Ні. Бо тато кричить на маму. Брати і сестри, покричати трошки на жінку – це гріх чи ні? Гріх чи недостаток? Чи позитивна річ? Ну, ви знаєте, ми почали миритися. Ну, а якщо жінка з таким характером, ну, а ще щось, а то старший чоловік, а там ще щось і так далі. І часто ми знаходимо собі виправдання. І ніби покричати воно не є гріхом, але це є недостаток. А особливо, коли воно входить в норму нашого життя, спілкування сімейного. Брати і сестри, хай Бог збереже нас від цього. Бог створив сім'ю як? Гармонії. Написано, чоловіки, любіть жінок своїх. А любити це що? Не тільки терпіти, а довго терпіти. Усе зносити. Ох, це не так легше. Легше, хай жінка кориться чоловіку своєму. Це так трошки легше. А от терпіти жінку і довго терпіти, і все зносити, це важко. Але до цього нас закликає Святе Письмо. Що ми позбулися оцих таких, знаєте, залишків, недостатків, до яких ми звикли. І воно є нормою для нас.
Святе Письмо закликає нас. Відкиньте. Буквально ще два вірші, я буду закінчувати. Читаємо до Колосян. Послання до Колосян. 3 розділ, два вірші. Я би хотів, щоб ми вдумалися в тих два вірші. Вірш 5 і вірш 8. П'ятий вірш. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистість, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. І восьмий вірш. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Справді, п'ятий вірш, ці речі ми усвідомлюємо. Розпуста, нечисть, всякі такі страшні гріхи великі, це ми розуміємо. Але восьмий вірш, він по своїй силі і набагато ніби слабший і набагато м'якший. Гнів, лютість, злоба, богозневага, безсоромні слова. Ну що це за такі гріхи? Як часто воно входить у обіход нашого життя, і на ті недостатки, брати і сестри, ми особливої уваги не звертаємо. Тим більше в нашому щоденному житті, де ми живемо. Можливо, вже і змирилися, і на то уваги ніхто не звертає, але Святе Письмо нам нагадує знову і знову і знову в кожному, майже в кожному посланні. Ми знаходимо. Відкиньте оці залишки. Найменше. Гнів, лютість. Ну що то гнів? То гріх чи ні? Там, може, і не такий вже великий. Там трошки. Це гріх, брати і сестри. Це є та перешкода, яка може стати, і двері перед нами будуть закриті. Псалмопівець Давид пише в Псалмі 138 такі слова. 23, 24 вірш. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Брати і сестри, Давид, він пішов більше і глибше. Він не тільки засудив себе, він не тільки аналізував своє життя.
В молитві своїй він каже: просвіти мене, Господи, просвіти задуми мої, думки навіть мої. Чи не йду я часом дорогою злою? Бо я себе вже просвітлив, я сам не можу побачити, може і не бачу. Але ти мене просвіти, вкажи мені і попровадь мене. Бог хоче, щоб усі люди спаслися. Це записано 1 Тимофія, 2 розділ, 4 вірш. Він не хоче 5, щоб увійшли, а 5 не увійшли. Сьогодні він щиро бажає і каже сьогодні до нас: пильнуйте. Пильнуйте. Коли ми особливо чуємо ці новини, все, що робиться навколо нас, всі події, що час наблизився. Він не хоче, щоб хтось залишився за дверима, тому що він пострадав за всіх людей, не тільки за п'ятьох. Тому в день сьогоднішній, любі брати мої та сестри, друзі, також наші гості, будемо уважні, будемо пильнувати, провірити своє життя кожен день. Якщо ми знаходимо десь щось недобре, те, про що нас застерігає Святе Письмо, сьогодні є час це поправити, щоб потім не було гірко. Щоб часом не почути цих слів «не знаю я вас». І багато прийдуть, про це говорить Писання, та ми іменем Твоїм. Багато прийдуть і скажуть, та ми в зібрання ходили, та ми, можливо, навіть каялися колись. І страшні слова. Тоді вже поправити буде важко. Написано, що пішли, набрали, але двері вже були закриті. Нехай Господь дасть нам мудрість і збереже від цієї лихої години, яка має прийти на весь світ. Йому вся слава, йому подяка за його безмірну любов, що він нас всіх чекає. Він хоче, щоб ми поправили, позабрали всі ці осколки і разом всі, як діти Божі, як церква, війшли на весілля Агнця. Йому вся слава, честь і подяка сьогодні і на віки вічні. Амінь.